Друзі, на жаль, те, що зараз війну зробили в Ізраїлі, можливо, навряд чи я помиляюсь, будуть розтягувати всі ці сили спеціально, роблячи війну світову, щоб не могли люди концентруватись на певних ділянках. Так само в Сполучених Штатах, я не можу зараз на TikTok це викладати. На жаль, в мене старий телефон, можливо, це побачить на шорт хтось. Так само в Америці роблять спеціально дуже погану економічну ситуацію, даби більше людей йшло в армію, де платять гроші і люди заробляють. Особливо молодь, яка не може зараз пристроїтись. Нагнітають ситуацію дуже серйозно. Невідомо, скільки в нас це буде. В Афганістану сорок років, у нас уже тридцять років. Все це робиться спеціально, даби, ну, їм пофіг тим масонам. Для них люди ніщо.